Податкова система в нас на сьогоднішній день найгірша в світі. Вона розбудовує корупцію в Україні. Саме податкова система знищує нашу державність. Через податкову систему виводиться весь капітал. Ще раз наголошую, що в Україні діють під податковою системою конвертаційні центри, які при великому обсязі грошової безготівкової маси конвертуються, і потім це все робиться в кеш. Це гроші, які потім роздаються всім нашим чиновникам та закривають питання по всім нашим силовим структурам. І всі це знають. І підприємці на сьогоднішній день масово чомусь мовчать про це. А чому? Тому що вони бояться говорити. Наші підприємці — це ті люди, які тримають економіку нашої держави.